Із давніх давен на свято Водохреща люди влаштовували хресну ходу, що нею, очолювані священниками, крокували до річок, озер, джерел чи криниць, аби освятити воду. Чи не вперше за довгі роки 19 січня хресна хода прямувала і до Бердичівської Йордані, річки Гнилоп'ять, з тим, аби води тієї обрели Боже благословення. Вода є частиною людського життя, вчать святі отці, без неї неможливе існування живого організму. Людина щодня користується нею, а те, чим вона користується, має бути освячене Господом. Тож звідси і багатовікова традиція освячення води. Існує євангельська розповідь про те, як на своє 30-річчя Ісус, який тільки-но ступив на шлях Месії, прийшов до річки Йордан, аби від Іоанна Хрестителя прийняти обряд хрещення. До того моменту Іоанн занурював у воду людей лише для того, аби ті каялися, тому й дозволив собі навіть спершу не пустити Ісуса до річки, адже гріхів у того не було. Але настав час, коли мав бути виконаний закон про таїнство хрещення. Відкрилися небеса, на Ісуса спустився Святий Дух у вигляді голуба і пролунав голос Божий: «Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління». Так виникло хрещенське таїнство. Ісус був оголошений Месією, а свято отримало ще одну назву – Богоявлення, бо саме того дня з'явилася одночасно уся Пресвята Трійця – Отець, Син і Святий Дух. До цієї миті хрестили, аби люди каялися, опісля, аби вони перероджувалися із природи духовної на святу. Духовним народженням називають священники хрещення для християн.
Таїнство хрещення – це є те таїнство, з якого починається шлях християнина. І тому таїнство хрещення, так як і народження фізичне, оскільки воно є духовним народженням, воно більше повторюватися в житті не може в людини. Тобто один раз людина хреститься на відпущення гріхів і з'єднується з Христом. І охрестившись людина, вона зодягається во Христа. Так як ми співали сьогодні, та й співаємо під час хрещення, всі, що во Христа хрестилися, во Христа зодягнулися. Тобто, коли ми охрестилися, ми вже починаємо жити праведним життям, тим життям, до якого закликав Ісус Христос.
Охочих тричі зануритися на водохреща у Гнилоп'ять було більш ніж достатньо. До річки приходили із самого ранку. Найтерплячіші дочекалися, поки святі отці провели обряд освячення, і вже тоді кидалися у холодну воду, аби та додала їм сили духовної і фізичної на цілий рік. У те, що після такого купання прямий шлях до лікарняного ліжка, звісно, із цих чоловіків ніхто не вірив. Більшість із них здійснювали таку процедуру не вперше. Цього ж разу після освячення і взагалі, кажуть, боятися було нічого.
Це вже третій рік. Ну, то було тільки без благословіння, без батюшок. Я так ходив, от, там є ополонка. Ну, так купався. А цього року я вже ждав, я хотів з благословінням, з Божим. В общем, так.
Ви вірите в чудодайні властивості води?
Да, віру. І я це помітив, що дійсно допомагає, дуже бодрить, дуже. Ну, в общем, да, я вірю в це.
А поради якісь для тих, хто не пробував ще?
Ну, які поради? Треба перед цим трошечки себе все-таки підготувати і фізично, і морально. В першу чергу, мабуть, навіть і морально. Тому що, ну, в общем, треба настрой, щоб був. І треба закалку, звісно.
Сьогодні таке велике свято Водохреща. Тут сьогодні перше в Бердичеві такий захід, душа переповнена відродженням, відновленням, радістю. От я хочу подякувати міську владу і всю міську службу за допомогу, за те, що допомогли зробити таку подію – освячення вод річки Гнилоп'ять. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім і поздоровити всіх з Різдвом Христовим, Новим роком і з Водохреща, побажати всім Божої благодаті, любові, любові до ближнього, любові до України, її мови, культури.
Не дивлячись на похмуру і нелагідну погоду, у міській зоні відпочинку зібралося чимало бажаючих взяти участь у святі. Священники дали цьому своє пояснення. Водохреща, зазначили, стає ще одним святом, що об'єднує бердичівлян із Богом та між собою.
В цей день я хочу також звернутися до всіх вірних Української православної церкви і до всіх християн і поздоровити із цим великим святом Хрещення Господнього, Богоявлення, і закликати на всіх Боже благословення і Божу благодать. І нехай та вода, освячена Йорданська, буде спасительною для всіх нас і буде цілющою для нашого тіла і для нашої душі. Христос охрестився в річці Йордані.